Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні ми завітаємо в гості до нашого клієнта Валерія в село Надліманське. Він власник трактора Kubota G T три. Ходімо подивимося, як у нього справи. Валерій, доброго дня.
Дня.
Доброго дня. Як, як справи у нашого тракторця?
Все добре.
Працює?
Працює.
Ну такий у нього вид робочий.
Да.
Без діла він тут у вас не, не, не прохлаждається.
Ні.
Підкажіть, будь ласка, як, як взагалі ви вибирали? Чому саме модель G T три? Ну, популярно.
Він досить середній тракторець, він везде, везде проходить.
Так, це, як, це якраз середня база. А як проходив сам підбір моделі?
Підбір моделі ми поїхали, підібрали. І у сусіда G T три, я у нього побачив, мені понравився.
А ви зразу?
І такий теж собі взяв.
Ні, ну клас. Сусід, сусід теж нас.
Е, сусід ті, то, теж у вас брав трактор. Йому теж подобається. Він навіть фаркоп для нього зробив, у нього не, на фаркопі G T три, G T три вибив сам.
А підкажіть, ви приїжджали, зразу побачили його, він вже був готовий. Як процес проходив?
І ми приїхали, подивилися кілька штук, їх було там два G T три.
Менеджер проконсультував вас всі.
Е, да, він проконсультував, ну, цей нам більше подобався по состоянию.
Угу. Я е, по приїзду я бачу, що там вашого колеги бачив G T п'ять.
Да. І G T три ще є, і G T п'ять.
Тобто вже мали якийсь, е, скажімо так, е, позитивний відгук від цієї моделі.
Да.
Китайські трактора. Тут китайці ходять?
М, Китаєць, м, він довго не буде ходити. Не буде. У мене є у, у знайомих є, но він, він не тягне то, що цей тягне. Він,
А яка, який в нього китаєць?
о, не знаю, синенький такий, маленький.
Понятно.
<laughs> сімнадцять лошадок, ну він...
І... Тобто ви навіть навіть не дивилися в ту сторону?
Цьому трактору він не, та, не конкурент.
Не, не дивилися в сторону.
М, Ні, ні.
Я так розумію, в цьому селі ні, ні в кого.
Я знаю. Е, Є китайці, але у мене у дядьки е, ікс двадцять чотири, він їде і паше, і, і культиватор такий ззаді тягне.
Ага. Так, так, так. Ну, ікс ще класний трактор. Х- Ну, тому і вибрали це, тому що ікс двадцять чотири бачили.
То і вибрались, да, да, да.
Ну да, вони в одно, ну, чотирьохциліндрові, що той, що той.
Да, да.
І в них майже один мотор, тут трошки об'єм менший.
Об'єм менше, да.
Ну, а цей свіжіший.
Це свіжіше, да. З гідроусилителем, але у нього немає гідроусилителя.
Відчуває він різницю велику?
Ні, ну, від- відчуваю, ну, руль крутиться по-другому.
А ви плануєте щось доробляти, докупати якесь навісне?
Ну, да, плуг хочу. Хоча б два корпуса.
Да, два по двадцять, я думаю, буде ідеально.
Да, я, я думаю, теж ідеально.
Якраз він не буде в нагрузку йти на другий пониж.
І культиватор якийсь маленький треба.
Культиватор цього буде більш ніж досталь. Яким функціоналом по трактору в основному користуєтесь? Боковим плаваючим, бистросйомом?
Плаваючим із второї передачі вал отбора, е, перша понижена.
Вторая. Угу. Угу. Тобто ви в основному, такий, скажімо так, просто простий функціонал, вам його достатньо.
Да, да.
Скажіть, а навісне яке використовуєте? Лише фреза чи...
Е, фреза і все. І більше, ну, поки ще немає другого.
Угу. А підкажіть, що вирощуєте?
Е, зелень.
З.
Зелень, редис.
А, ми закріп... Ми закріпимо номер, номер Валерія, і хто побажає, будь ласка, звертайтесь за, за продукцією до Валерія. Добре, можна вас попросити, щоб ви продемонстрували, як ви на ньому працюєте?
Можно.
Будь ласка. Я не знаю, почему он такой красивый в этой грязи. Он, вот реально, вот он красивый. Вот ему идет эта грязь.
Ну, раб... Рабочие, вы видели наши улицы? Какие у нас улицы? Кро...
Это как на девушке макияж.
Нас как на нем больше ни на чем не проедешь, как на тракторе.
Он, он, он прекрасен. Скажіть, вже робили перше Т О на ньому?
Е, ні, ще я не пройшов сто годин мото.
Mm.
Я дев'яносто годин по сто, як купив його.
Mm.
Було чотириста чи чотириста сімдесят шість.
А, так він тільки обкатку пройшов.
А да, він тільки обкатку пройшов, він спахав десь около трьох гектарів землі, обробив.
Mm. Три гектари. Ну, це, це, за, за, це за сезон?
три гектара, да. Це за шість місяців десь.
Я поняв. Підскажіть, а скільки взагалі теплиць він обробляє цей?
шістдесят соток теплиць і відкритого ґрунту ще около полтора гектара.
Угу. Ну, це, це якраз.
Він справляє, він справляється зі своєю задачею.
Ну, ви взяли так, з запасом.
Да, я взяв його запас, він, ну, він справляється зі своєю, да.
Щоб не мучити. Ну, по-хазяйськи, по-хазяйськи. А, я би вам ще від себе би порадив після кожної плотної роботи з передком отут відкручувати дану пробку і випуска...
Угу. Мені, мені казали, коли я покуп, коли я покупав, мені сказали це одразу.
випускати давлення. Або сапунчика зробити. Mm. І на зиму так чисто від, від себе у вас у цієї моделі є отут кнопочка фіксатор щеплення.
Предупредили.
Ви коли зажимаєте його, тут фіксуєте. Ну тут зараз за болотякою її не знайдеш.
Ага. Ага, це я не бачив, не знав.
Да, і воно фіксується на зиму.
Ага.
Це так.
Зрозуміло, дякую.
Да, ще,
Дякую за інформацію.
ще обслуговувати його. Ще, ще катайтесь.
Да, ще покатаюсь.
Е, дасте мені прокататись.
Да.
Просто от в теплиці ні разу не було. Плаваючий ви не включаєте.
Ні, це коли не, неровна земля, тоді включати можна.
Ну да, тут вона, те, вона, в принципі, рівненька.
Да, вона готова.
Тут вона вам.
Десь тридцять сантиметрів.
Нормально?
Особливість даної моделі – це середня база і чотирьохциліндровий двигун. Даний трактор має двадцять одну кінську силу. В комплекті йде оригінальна фреза метр сорок. Ми зараз включили вже перш, е, першу передачу основної коробки, поклали супер понижену, включили боковий плаваючий режим. Позаду ми можемо бачити, що фреза копіює згиб почви. Ну, в принципі, підрулювати навіть не потрібно, оскільки трактор не особливо відчуває нагрузки, а просто тихенько собі йде на заданій глибині. Дуже зручно, що є серворуль, оскільки можна собі вибрати максимально, <laughs> максимально зручне положення і, ви... і комфортно. Як правило, як серію джі ті три люди обирають якраз в теплиці. ікс двадцять, ікс двадцять чотири, джі ті три, джі ті п'ять – це якраз вважається такі королі теплиць. Дуже зручно можна ручним газом виставити, виставити собі обороти і дивитися. А, зверніть увагу, будь ласка, як, як трактор фрезерує. Наскільки а, спушона земля йде після фрези. А, до речі, це вже буде інформація для вас. Я коли їхав зараз а, і включав боковий отут плаваючий режим, коли, коли воно вже копіювало, воно і правда знімало нагрузку з двигуна.
Да. Ага.
Тобто, хоч воно тут рівно, але я відчував, що мені не треба догазовувати, робити більше, ніж там два і три оберта. Тобто, включайте собі, просто знімайте нагрузку.
Добре.
Може, навіть по паливу вийде вам трошки економ-, економніше.
Ну, він так економний по паливу.
Скільки він у вас бере палива?
чотириста грам, где-то триста на сотку зафрезерувати.
Максимально економно. Просто деякі люди якраз бояться брати чотири циліндри за рахунок того, що воно просто більше споживає.
Мені бака хватає десь е, гектар спахати.
Бак на гектар. Бак тут двадцять літрів, двадцять шість літрів.
двадцять, двадцять шість і двадцять. Да, где-то так.
Ну, це, це досить непоганий результат.
Да, да.
А, я, я, ще, я ще хотів один задати. А, основна відмінність а, серії X від серії джі ті, те, що є реверс на вал відбору потужності.
О, це...
Да, да, що можна вал відбору в іншу сторону крутити.
А це я хотів... А, що її можна, да, тут так крутити?
Да, а ви можете для прикладу, вижміть щеплення, включимо вал відбору.
Це...
Відпускайте, зараз побачите, вал відбору крутиться в іншу сторону.
Ага.
Оце якраз різниця між X, між серією X і між серією джі ті.
Зрозумів, а я, я... А я все время думав, для чого це? Э, когда э, СПС перебиваем мы на кучах.
Угу.
Тоже, да, да.
Да, теж досить буде зручно.
Да.
Знімай.
Нещодавно привезли мені говно свіже. І, на КамАЗі. І застряв, ну, чоловік застряв. Він, е, КамАЗ, да, поки повний він ще їхав, а як висипався, він застряв.
КамАЗ.
І його G T три мій витягнув з тої ситуації.
КамАЗ, отой.
КамАЗ, да, євро КамАЗ.
Угу.
Здоровий КамАЗ.
І спочатку я пробував його на третій передачі, третя. Не, не, ну, ішло тяжкувато.
Так він важить там тонну з фрезою.
Ну, я був без фрези.
<laughs>
Був. І перше-перше я потихоньку його витягав.
Напевно, всі, всі просто лягли.
Лягли, да. І камазіст теж ляг, не повірив.
Так, я б теж не повірив, якщо не почув це від вас.
Да. Так, була така історія, да.
Це, з бло- це через блокіровку витягнули його?
Е, на повному приводі перша поніжена, перша передача.
А блокіровку включали?
Ні, не включав блокировку. Руля туди-сюди і так і виїхав.
Якщо б ще включили блокіровку, то я думаю, що навіть могли б тоді не відчути його.
Не відчути, да, його. Ну і так він сильно його не відчув.
Да, ну я, наприклад, не знав, що трактор може КАМАЗ витягнути.
Ну, витягнув, бачите. Таке буває. Да.
Я так розумію, ще болотяки було десь по коліно.
Ну, не по коліна, але було достатньо. Був сніг, болото.
Ну, ти просто уявляєш цю картину, знаєш? Маленький трактор, вагою вісімсот кілограм, тяне КАМАЗ.
Без фрези був він. Він був пустий. З фаркопом.
Е, Так. Продовжую вчитися, продовжую здивовуватися.
Да.
Давайте пройдемося взагалі по речам. Тут у нас, понятно, є коробка, тут у нас повишені, понижені, тут у вас є наклеєчка, ще японська, не наша.
Да, де коробка.
Розписано, на якій швидкості, яка понижена, видає яку швидкість, щоб ви могли собі нормально підібрати.
Ага. Добре.
Якими функціями ви тут користуєтесь?
Ну, коли е, пере, пере, передвижение.
Можете сісти, показати, може бути так вам зручніше.
Передвижение просто третя передача е, і третя поніжена.
Ну, це чи як транспортне ви використовуєте.
Це, да, як транспорт. А коли фрезеруємо, перша, перша і друга вал отбора. Трактор. Отак воно робить.
Ну, це підйом опускання, понятно.
А, це я не знаю для чого тут.
Це у вас іде боковий плаваючий режим. Оцим ви можете самі механічно собі задавати.
А.
Ну, якщо у вас тут рівна земля, воно... Ну, я б на вашому місці би користувався боковим плаваючим, навіть коли рівно.
Да, воно. Ага. А що воно виконує?
Десь все одно якийсь, десь все одно якийсь бугорок, ви будете йти, трактор кидає по сторонам, а фреза копіює згиб почви. Тобто зараз, якщо ви будете йти на неровність, ось я примусово міняю кут, виставляю, він його постійно тримає.
О, добре. Ага. Ну, ну, то есть само, само равняє землю.
Так, так, так. Другим ви, другим ви самі можете задати кут, який воно вам буде копіювати.
Ага, цього я не знав. Ага, право-лево.
Да, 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 все вірно.
Так, це, я розумію, це середина, отако.
Да, абсолютно вірно.
Це виключить, це включить.
Це виключ... Тому що якщо ви виключите його, то тут вона не працює. Вона працює тільки коли включений боковий.
Ага.
Тобто ви самі можете задавати його.
Ну, коли виключене, це працює, ця.
Да, абсолютно вірно.
Ну і...
І ще у даного, даного трактора є досить прикольна особливість. А якщо ми давайте на всяк, про всяк випадок заглушимо, на зиму, коли ви його лишаєте, не будете працювати, у вас є тут фіксатор диска щеплення.
Да.
Вижимаєте щеплення, нажимаєте на кнопку, у вас диск щеплення зафіксований, щоб не залипав на зиму.
Ага. Щоб не заліпав, я понял.
Якщо залип, приходиться потім його тормозами розбивати, це незручно.
Добре.
А знімати просто натиснули воно.
Дякую за інформацію.
Хай буде, покористуйтесь.
Дуже задоволений, що ви їздите до своїх клієнтів, перевіряєте свої трактора робочі, підказуєте.
Стараємося, стараємося. Дякую. Все ли чисто с ним еще? Да, он тут как новый.
М.
Ви що, мили?
Ні. Він як отак, як мені продали його, його обслужили, його помили, так і він до сих пор
Під капот? Ну він як новий. Він просто як новий. Скільки вже наробили?
е, сімдесят, сімдесят з чим-то годин.
Ну, вже масло чорненьке, можна потихеньку. Потихеньку вже буде.
Потихеньку міняють, да? Ну, він уже, він уже заробив на масло.
Ну, доробляєте, да, і можна. Вже заробив, слава Богу.
Да.
Саме головне, він має від, відпрацьовувати.
І-
Ну, фільтр вже, фільтр вже наш стоїть.
Да. Фільтр вже виміняв. Міняв е, безко- безкоштовно мені.
А, підскажіть, а ви самі його забирали, чи вам,
Е, Ми самі забирали його на автомобілі.
вам менеджер зробив знижку на, на самовивіз?
Е, двісті, двісті доларів.
Ну, провіряємо на всяк, про всяк роботу менеджерів.
Да. Ні, двісті доларів зробив мені знижку. Він стоїв сім тисяч шістсот, ми, ми його за сім тисяч чотириста забрали.
Ну, ну, пробіг досить невеликий у вас. чотириста сімдесят три мотогодини.
Да, е, да.
Ну, видно, що він збережений. Він реально видно, що збережений.
Новий трактор.
В Японії такий коштував би двадцять одну тисячу без фрези. Новий.
Ой.
Да.
А тут з фрезою.
Тут з фрезою і трошки дешевше.
Да.
Тут ми ще помітили, що ще один наш тракторець, вон вже людина працює на Ж Т п'ять. Да, в тепличних роботах серія G T X дуже популярні. Подивіться, як тихенько він працює за рахунок чотирьох циліндрів. Основна різниця між G T три і G T п'ять – це різниця в потужності. В G T п'ять йде двадцять три кінські сили, в G T три йде двадцять одна кінська сила. Но при тому, що G T три має всього-навсього двадцять три кінські сили, він укомплектований фрезою метр сімдесят. Це заводська фреза. І, як ми бачимо, він досить е, свободно її тягне і немає якоїсь напруги для нього. Це вам комплектик на перше обслуговування, там всі необхідні фільтра, масло в мотор.
Дякую. Це масло, да?
Ми, да, ми вам дуже вдячні. Дякуємо за ваш час.
І вам також дякую.
Хай він служить. Якщо у вас якісь питання, будь ласка, звертайтесь, завжди допоможемо.
Добре, дякую.
Дякую вам.
І вам дякую, до побачення.
До побачення.